Сьогодні в Україні та світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Він проголошений резолюцією Генеральної асамблеї ООН від першого листопада дві тисячі п'ятого року, співавторами якої виступили сто держав в пам'ять про жертв нацистського терору під час Другої світової війни. двадцять сьоме січня обрано не випадково. Саме цього дня, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау, неподалік польського Освенціма. Це трагедія, яка не мала і не має права повторитись, зазначив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Злочин проти людства, що мав і має нагадувати світу, до чого може призвести люта ненависть диктаторів та тиранів. Історія, яка навіки мала стати пересторогою для всіх держав світу. Ми згадуємо мільйони невинно вбитих євреїв і водночас стаємо свідками нових злочинів. Коли у центрі Європи ми бачимо новий прояв ненависті, нетерпимості та заперечення існування іншої нації, української нації. Але правда і справедливість завжди перемагають тиранію та агресію. І ми свою правду та свободу виборемо завдяки нашій історії, завдяки силі наших воїнів та вічності нашого народу. Сьогодні вшановуємо пам'ять жертв Голокосту. Такі дні потрібні для вшанування пам'яті жертв і для того, аби пам'ятати про події, які світ більше ніколи не має повторювати, написав у соцмережах перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Адже це біль, трагедії, вбивства – це те, що не повинно відбуватися в світі, але відбувається. Голокост – це трагічна сторінка в історії людства, і вже майже рік відбувається геноцид українського народу. Ми знаємо, хто за цим стоїть, і винні понесуть відповідальність. Японія розпочала головування у групі семи. Спікер Верховної Ради на зустрічі з надзвичайним і повноважним послом Японії в Україні Кунінорі Мацудою висловив сподівання, що наша країна зможе долучатися до роботи об'єднання та активно взаємодіяти з джі сім на різних майданчиках. Руслан Стефанчук зауважив, що Україна розраховує на підтримку Японії як непостійного члена Радбезу ООН у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках у питаннях порядку денного організації, що стосується перемоги України у війні з Росією. Керівник українського парламенту закликав японських колег доєднатися до підтримки формули миру президента Зеленського та взяти патронат над кількома її пунктами. За словами спікера, ця формула покликана об'єднати зусилля держав навколо досягнення миру, який засвідчить перемогу демократії у цьому світі. Сторони обговорили також питання військової, фінансової та гуманітарної допомоги Україні, посилення санкцій проти ер еф.
Вдячні Японії за за запровадження з третього лютого, буквально от А нещодавно це рішення було прийнято персональних санкцій проти окремих осіб країни-агресора. І для нас дуже цінним би було, якби Японія, яка відома усьому світу своїми технологіями, своїми інвестиційними проектами, прийшла в Україну своїми фірмами, своєю підтримкою для того, щоб ми разом продемонстрували усьому світові, що відбудова України – це історія успіху усього світу.
Зі свого боку, Кунінорі Мацуда запевнив керівника українського парламенту, що Японія готова долучатися до відбудови України. Канада передасть Україні чотири танки «Леопард», а також навчатиме українських військових. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомила віце-спікерка Олена Кондратюк. Політик відзначила вагому роль у цьому рішенні міністерки оборони країни Аніти Ананд та подякувала канадійцям за таку підтримку.
Ми вдячні Канаді за рішення надати Україні сучасні танки і постійну допомогу Зе Се У. Цілком поділяю упевненість міністерки оборони Канади Аніти Ананд, яка нещодавно відвідувала звільнений Ірпінь, що Росія також має відповісти за всі свої злочини. Маємо разом наближати перемогу і справедливість для України.
До слова, канадійська модифікація «Леопардів» – це важкоброньовані та досить захищені бойові машини, які забезпечують тактичну перевагу на полі бою завдяки чудовій мобільності, вогневій потужності та живучості. Ці чотири танки боєздатні та будуть розгорнуті протягом найближчих тижнів. Євросоюз готує десятий пакет санкцій проти Російської Федерації, що посилить тиск на економіку країни-агресора. Очікується, що буде запроваджено обмеження щодо банківської системи та компанії «Росатом». Про це розповів член парламентського комітету з питань економічного розвитку Олександр Маріковський.
Ми розуміємо, що Росатом – це ключовий гравець на геополітичному просторі в атомній енергетиці, і будь-які санкції, які зараз проти нашого ворога працюють, вони працюють в інтересах України та в інтересах миру. Всі ці аналітичні дані потрібно збирати і для того, щоб використовувати їх для подальших переговорів щодо посилення санкцій.
Парламентар додав, що глобальна робота в напрямку запровадження вторинних санкцій свідчить про суттєвий прогрес у наближенні стратегічного виграшу у війні. Необхідно максимально забезпечити ізоляцію Російської Федерації від світової економіки легальними інструментами. Є-декларування необхідно відновлювати, не чекаючи завершення війни. Сьогодні нічого не заважає, особливо топ-посадовцям, подавати декларації, стверджує голова Комітету Верховної Ради України з питань запобігання та протидії корупції Анастасія Радіна.
Одна з ініціатив – законопроект під номером вісімдесят сімдесят один, що був поданий Давидом Арахамією ще в жовтні минулого року. У ньому йдеться про те, що чиновники подають декларації не через три місяці після завершення воєнного стану, а через певний термін після ухвалення цього закону.
Зрозуміло, що їх не мають подавати військові чи люди на окупованих територіях. Цей законопроект обговорювався на засіданні Погоджувальної ради і будемо переконувати колег відновити е-декларування вже зараз, не чекаючи ані завершення війни, ані чергових корупційних скандалів.
Урегулювати питання націнки на ліки, поліпшити біологічну безпеку населення, захистити українців від інфекційних хвороб, легалізувати медичний канабіс та врегулювати обіг біологічно активних добавок. За словами голови комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайла Радуцького, комітет, профільне міністерство та Офіс президента затвердили план пріоритетних законопроєктів на цей рік. Один із них – легалізація медичного канабісу. Про це очільник профільного комітету сказав на зустрічі з головою бюро ВООЗ в Україні Ярно Хабіхтом. За даними МОЗ, майже два мільйони українців за показаннями могли б приймати для лікування чи полегшення болю ліки на основі канабісу. Це стосується онкохворих, пацієнтів з епілепсією, з посттравматичним синдромом, з яким найчастіше стикаються військові. Профільне міністерство прогнозує, що через війну кількість таких пацієнтів збільшиться до п'яти мільйонів людей. Тому ми маємо якнайшвидше ухвалити законопроєкт. Також планується врегулювати обіг біологічно активних добавок та удосконалити медико-соціальну експертизу. Миколу Тищенка, народного депутата України, виключили з партії «Слуга народу». Керівник фракції Давид Арахамія звільнив його з посади свого заступника та анонсував виключення з фракції. Причина – поїздка парламентаря у Бангкок, Таїланд, на зустріч з українською громадою, як стверджує сам народний обранець.
Він самостійно фактично домовився з посольством Королівства Таїланд, з нашим посольством, і там виявилося, що там більше двох тисяч українців є, які не мають фактично, окрім зв'язку з посольством, ніякого зв'язку з владою. Ну і він вирішив робити такі, таку, таку зустріч, хоча приїхав за іншою ціллю поїздки. І тому вирішив позбавити його негайно статусу заступника мого голови фракції, це перше. Звернувся до Олени Шуляк, і вона швидко, дякую їй, відреагувала. А також зараз проходить онлайн-опитування, у нас є онлайн-інструмент по фракції щодо виключення його з фракції «Слуга народу».
Чому виникла проблема з поїздкою парламентаря за кордон? Відповідь у рішенні Ради національної безпеки та оборони, де чітко сказано, що під час воєнного стану держслужбовці можуть виїжджати за межі України виключно у службові відрядження. Президент Володимир Зеленський підписав указ про введення у дію цього рішення ер ен бе о двадцять третього січня. Миколі Тищенку, за словами голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, відповідне розпорядження для поїздки ніхто не підписував. Миколу Тищенка нікуди за кордон не відряджав. Відповідно і розпорядження на відрядження до Таїланду я, як голова Верховної Ради України, не підписував. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться.